Сьогодні моя тема називається так. Любов вже тут. Тільки скажи. Любов вже тут. Тільки скажи. А що сказати? От ми і дізнаємося. Знаєте, як багато в нашому житті є те, що ми іноді не розуміємо. Де ми чогось не знаємо, де є труднощі, де є проблеми, де є фінансове становище, нам щось не подобається, де в сім'ї якийсь негаразд. Є десь щось, що ми не в змозі самі зробити. І Господь вже проговорив до нас, що треба зробити. Матвія, 11 глава, 28 вірш. Матвія 11, 28. Написано: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені». Прийдіть до мене, всі, в кого є проблеми, всі, в кого є труднощі, всі, в кого є нерозуміння, всі, в кого, може, у вас тут є якась битва, і ви не розумієте, як пройти це. І він каже: прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і що? І я заспокою вас. Я дам вам розуміння. Все, що нам потрібно зробити, просто прийти. І яка просто милість, що ви сьогодні з вірою ви прокинулись і ви прийшли сюди. Що ви на цьому місці, це означає, що у вас є віра. І ви очікуєте отримати. Очікуєте від Бога щось отримати, щоб Він вам щось дав, або благословив, або просто бути в Його присутності. І знаєте, я собі бачу ось так цю картину. Господь каже: тільки прийди до мене. Ось я. Прийди до мене. І я заспокою тебе. Я втішу тебе. Я дам тобі мудрість. Тільки прийди. Ось я. Тільки зроби цей крок. В нашому житті Бог говорить, Бог дає відповіді і Бог показує шлях. І знаєте, я дуже хочу, щоб Господь сьогодні на цьому місці вам дав відповідь. Сьогодні на цьому місці комусь дав зцілення. Щось, може, комусь треба розуміння, як пройти шлях, в якому ви зараз знаходитесь. Може, комусь треба зміцнити свою віру. Любов Божа це може змінити. Любов Божа може це зробити.
Тільки скажи. Тільки прийди. Господь хоче, щоб ми приходили до Нього з усім, що в нас є на серці. Щоб ми не мовчали, щоб ми не тікали, а просто сказали: Господи, мені потрібна Твоя допомога. Мені потрібен Ти. Мені потрібна Твоя любов у моєму житті. Бо Твоя любов – це просто проводир, це є шлях. Твоя любов – це є все, що мені потрібно, бо з нею я зможу все. Твоя любов. І, можливо, ти думаєш, та він і так знає, він і так бачить, в якому становищі я є. Навіщо йому взагалі щось казати? Навіщо? Це думки оманливі. Господь каже, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Але що треба зробити? Сказати. Зробити дві дії. Прийти, ви вже на цьому місці, і сказати. І Господь заспокоїть, втішить і дасть розуміння. І я хочу, щоб ми прочитали історію. Луки, 18 глава, 35 вірш по 43. Луки, 18 глава, 35, 43. І сталося, коли він, Ісус, наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. І почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи, Ісусе, сину Давидів, помилуй мене! А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав, Сину Давидів, помилуй мене! Ми бачимо, що в цього чоловіка, в сліпого чоловіка були люди, які закривали йому рота, які не хотіли, щоб він кричав, бо, може, Ісус був дуже зайнятий, бо, може, це якось соромно було, може, ще щось. І в нашому житті іноді буває так само. Є хтось, хто може тобі закривати рота. Може, в тебе є думки, що ти недостойний, що ти недостатньо хороший.
Але знаєте, що він зробив? Він почав кричати. Він почав говорити: Ісус, ти потрібен мені. Ісус, допоможи мені. Бо якщо б він це не зробив, Ісус би просто пройшов повз. І він би залишився в своїй проблемі, він залишився б сліпий. Сьогодні на цьому місці кожен з нас, у вас є щось, і ви знаєте, які у вас проблеми, з чим ви боретесь, що у вас в думках, що у вас в серці. Я вас просто благаю, кричіть! Це не соромно. Ісус, допоможи мені. Ісус на цьому місці. Ісус тут, прямо зараз серед нас. Він діє у своїй славі, Він діє у своїй силі. Він проходить зараз, Він тут. Нам треба тільки кричати, нам треба говорити, не сидіти, не просто думаючи, що це мені потрібно. А мені це потрібно. Якщо б я був тут зараз, я би тут перший був. Бо мені це потрібно в першу чергу. Бо мені потрібен Ісус в моєму житті. І я хочу, щоб кожен з вас бажав цього. Кожен з вас просто біг до Ісуса і кричав: «Допоможи мені!» І знаєте, що Він допомагає. Знаєте, що Він не покидає вас. Він чує усі ваші молитви. Він чує і знає всі ваші проблеми. Що треба зробити? Прийти до Нього. І ви вже тут. Віра ваша може спасти вас, може зцілити вас, вивести з труднощів, вивести з того становища, де ви є зараз. Тільки скажіть, тільки не мовчіть. Будь ласка, Ісус бажає, щоб ви говорили. І 40-й вірш. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. І в мене питання, що Ісус не бачив, що йому потрібно? Що Ісус не знав, чи Він не бачив, що Він сліпий? Він все бачив, Він все знав. Я ще раз повторю, Він все бачить і Він все знає. Але Він питає, що ти хочеш? Бо може в той момент сліпий чоловік сказав би: я хочу $1 мільйон, я хочу навчитись літати.
Але він сказав: я хочу знову бачити. Ісус сьогодні питає в тебе, що ти хочеш? Не будьте сором'язливі. Кажіть йому те, що ви бажаєте. Кажіть те, що у вас тут. Кажіть те, що у вас тут. І знайте, що Господь допоможе. Господь проведе. Ми всі Його діти, за яких Він піклується, допомагає, веде. Так, в нас тут зараз відбувається боротьба. Ну, я не можу. Я вже втомився, я вже в своїх проблемах, Ні! Почніть тоді кричати: Ісус, син Давидів, помилуй мене, допоможи мені! Прибігайте до Нього, виходьте зі свого комфортного стану. Просто будьте з Ним. Скажи: любов Твоя наповни мене. Любов Твоя зміцни мене. Любов Твоя. Це все, що потрібно мені. І 42-й вірш. Ісус сказав йому: прозрій, бо твоя віра спасла тебе. І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Віра твоя спасла тебе. У минулу неділю багато з нас ми виходили вперед, ми молилися, ми просили у Бога зцілення, мудрості, наповнення, зміцнення. Я хочу, щоб зараз всі, кому відповів Господь у той день, підняли руки. І ви побачили, що Господь діяв, Він не мовчав, Він не пройшов повз. Бо ці люди, вони стояли і казали: Ісус, син Давидів, зціли мене, наповни мене. Бо в цей момент люди говорили. Я прошу вас, не мовчіть. Ісус хоче вам допомогти. Вам треба тільки зробити два кроки. Прийти і сказати. Це дуже легко, але іноді так важко.
Він хоче, щоб ти сам звернувся. Він вже зробив до тебе 10, 100, 1000 кроків. Але треба зробити тільки твій крок. Він вже тут. Він ходить, він знає кожного з вас по імені. Він знає, що у вас в думках, він знає, що у вас в серці. Він знає через все, що ви проходите. Він знає, які у вас проблеми є в сім'ї, з фінансами. Він знає все. Але тільки скажи йому, в чому тобі потрібна допомога. Це може бути не одне, це може бути 2, 3, 10. І вірте, що Господь допоможе вам. З вірою ми сьогодні на цьому місці. З вірою ми молимось. З вірою ми підіймаємо руки. З вірою ми прославляємо Його, знаючи, що Він чує, Він знає все. З вірою. Вірте. Він бажає дати свою любов. Він бажає дати свою любов. Тільки запроси Його. Тільки скажи Йому. І нам треба прийняти з розумінням, що Господь саме зараз тут, на цьому місці. Величний Бог, який створив усіх нас, в якого всесвіт на руці тримається. Він тут, бо Він піклується. Ми йому не безразличні. І Він тут, зараз, на цьому місці. Його любов – це мудрість, це розуміння, що робити і куди йти. Бо саме тут, поруч із ним, ми відчуваємо мир. На цьому місці багато з нас, нам стає краще. Ми відчуваємо, що щось коїться ось тут. Ми іноді не розуміємо, що це, але це любов Божа. Це Його присутність, і Він наповнює кожного. Не біжи від цього, а прибігай сюди, прибігай до Бога. І Він тут почує тебе, зміцнить і дасть свою любов, свою любов, яка змінює усе. І тут іноді ми навіть забуваємо про суєту, про проблеми. І на душі, як іноді ми кажемо, стає добре.
Але я бажаю, щоб і за межами цієї будівлі ви відчували Його любов. Щоб за межами цієї будівлі Господь був з вами. За межами ви перебували в Його присутності. Треба тільки говорити, не мовчати. Знаєте, Бог, Він не ламає двері, в які Він стукає, а Він стукає до кожного. До кожного. До мене, до вас. Він стукає кожного дня. Він не буде їх ламати. Нам тільки треба їх відкрити. Або тримати зачиненими. Це вибір кожної людини. Але я молю вас сьогодні. Я не знаю. Я просто хочу, щоб зараз ми всі встали і ми просто перебували в Його присутності, в Його любові. Ви можете сказати, слава Богу, він вже закінчив проповідувати, ми вже закінчуємо. Ні. Я хочу, щоб зараз ви думали тільки про те, що Його любов на цьому місці. Вірою ми зараз всі тут. І я хочу, щоб зараз ми всі разом вийшли. Це дуже просто. Це дія віри. Вийти. Це дія віри стояти і поклонятися Йому. Це віра. Я молюсь, щоб Господь забрав всяку зневіру, щоб Господь забрав усі страждання, бо Його любов наповнює. Його любов змінює усе. Просто моліться зараз, щоб Його любов торкнулася вас, щоб Його любов змінила все. Для Бога нема нічого неможливого. Він зцілює, Він змінює. І як ті люди, які стояли у ту неділю, вони кричали до Ісуса: Ісус, зціли мене! Ісус, зміцни мене! І Господь діяв у їх житті. Сьогодні давайте зараз всі разом ми піднімемо руки, бо це знак віри. І будемо молитись. Любов Божа, зміцни мене. Любов Божа, доторкнись до мене. Любов вже тут. Тільки скажи.